Доброго дня, шановні мої дорогі підписники! Та гості мого каналу. Бажаю вам міцного здоров'я та дякую Богові та нашим незламним Збройним силам України за те, що ми маємо можливість зустрічатись. Сьогодні хочу вам порадити, як вберегти себе від такої підступної хвороби. Як аденома. Аденома простати. Ця хвороба трапляється в багатьох чоловіків, виникає непомітно і дуже мішає нормальному життю. І для того, щоб ваша простата функціонувала без турбот, раджу вам запастись якомога більше насіння гарбуза. Підсушіть його та перед прийомом. Візьміть невелику порцію насіння та підсмажте на сухій пательні, для того, щоб вони легко мололись в кавомолці. Разом із шкарлопою повну столову ложку отриманого порошку розмішати в пів стакана молока і випити два рази на день перед їжею вранці та вдень. Крім цього, раджу кожного дня з'їдати по 5 грецьких горіхів та 2 чайні ложки меду, стараючись мед розсмоктувати повільно. Отже, з профілактичною ціллю всім чоловікам, старшим 60 років, раджу один місяць в квартал кожного дня з'їдати по 100 грамів гарбузового насіння. Незалежно від того, є у вас неприємні симптоми чи ні, будьте здорові та мирного вам.